Усім привіт, друзі! Значить, отримав замовлення на свою ГБЦ 1.6 Каліновська 1118. Дзвінок, боть, мені треба класно ГБЦ. Так, будь ласка, є у нас така. Значить, десь рік тому назад я викупив її, ну, собі думав притримати. Є у мене така головка 19-го року випуску, вона фактично нова. Проблема в неї була просадка сідел. Сідло я вже демонтував. Як можемо бачити, нічого не пошкоджено, все супер. Підварюватися буде ось тут місце, ось тут трошки. І десь і ось тут, мабуть, чуть-чуть підваримо. От. Розпредвал в чудовому стані, нічого не побите, постіль також. Тому будемо ремонтувати її своєму підписнику. Поки що ось такий вона має вид. Все, запускаємо в роботу. Наша 1118 1.6 Каліновська пройшла вже всі механічні, хімічні, сварочні роботи і готова до зборочки. Всі деталі відмиті, прирізані сідла, такий мають вид. Замінені втулочки, підварювались деякі місця незначні. От, хочу вам показати, ось, наприклад, новий клапан, нова втулочка, без масла і люфт. Дивіться, бачите? Ну, це 4 сотки зазору. Так само і тут у нас, бачите, ось. 4 соточки. Ідеально просто. Все, засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Супер. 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 Усі клапана герметичні, 100%, ніякої притірки. Збираємо далі. Ну, нарешті наша ГБЦ повністю зібрана і, в принципі, готова до відправки. Значить, такий маємо фінальний результат. Це у нас 1.6, 1118. Повний капремонт. Заміна сідал, направляючих втулок, клапанів, поварка декількох незначних місць, мойка, фрезеровка, перевірка постелі розпредвала. Постіль була рівна, трошки уплотнили кришки, новесенький розпредвал тут в дуже гарному стані. От, не вибитий, не з'їдений, все чудово. Ось так тут у нас все виглядає. Ця ГБЦ у нас 19-го року, це моя, я купив її під реставрацію у подальшому продажу. Відправлятися буде своєму підписнику. Де потрібно шпильки я замінив, в даному випадку одну і все. Тут у нас все чудово.
Дуже класна ГБЦ, звісно. Значить, що я використовував і що у нас по запчастинам. Значить, направляючі втулки, виробник ТРВ, впускні клапана МП, випускні ТРВ, сальники клапанов, виробник Payen. Це Франція. Це хорошо себе зарекомендували, можна використовувати. По шайбам і зазорам. Шайби 3,95, 4,0, 4,0, 4,05, 4,05, 4,05, 4,02, 4,05. Шайби максимально близько під 4,0, як по заводу. Просто ідеально попали. Вивели її в ідеал. Тому, друзі, кому класні потрібні ГБЦ 1,5, 1,6, 1,3, інжектор, карбюратор, звертайтесь, є у наявності. Є фото, відео з ремонту, все показуємо і відправляємо. Робимо максимально якісно. Всім добра, підписуємося, ставимо лайки. Ми погнали працювати далі.
Так, Богдан, сьогодні замінили головку, яку ти робив для мене. Дякую, все дуже чудово. Робить просто замечательно.